Вітаю вас, друзі! І у цьому відео ми з вами розглянемо, як же будувати свій контент, контент-план у двадцять шостому році, щоб люди на нього реагували, щоб люди підписувались. Я вам розкажу практичні фішечки, те, що використовую я, те, що, як я буду будувати свій контент, е, у цьому році. Е, це відео підходить для всіх ніш, для всіх експертів, для тих, хто вже хоч якось почав вести блог. Я Ната Мирошниченко, інстаграм-маркетолог, астролог, і допомагаю експертам почати вести блог Інстаграм з нуля. На цьому каналі YouTube ми говоримо про Інстаграм, про маркетинг, про мислення, а також астрологію. Отже, те, що я зараз вам буду розказувати, це не теорія, а це треба одразу застосовувати. Тобто це мій досвід, який зараз я його використовую саме по цій схемі, яку я вам зараз дам. Я будую свій контент на січень, на лютий. І саме такий контент буде дійсно працювати, да, в двадцять шостому році. Тому я вам рекомендую не просто слухати те, що я розповідаю, а одразу а, перекладати на свій блог, на свою ситуацію, на свою нішу і робити висновки, собі щось записувати. Одразу ідеї для контенту. Перший крок, який треба зробити перед тим, як ви будете прописувати свій контент-план або просто а, накидуєте собі теми по блогу. Треба зрозуміти, для кого ваш блог. Так, от, <laughs> аналіз цільової аудиторії. Але тут є дуже великий нюанс про аналіз цільової аудиторії. Я зараз не буду вам розповідати, як його робити, цей аналіз цільової аудиторії. Я хочу звернути увагу на інший момент. Давайте я вам буду зразу наводити приклади зі свого досвіду, зі свого блогу. Дивіться, мій блог, да, про те, як вести Інстаграм, як почати вести Інстаграм, як в ньому заробляти. Здавалось би, що моя цільова аудиторія, тобто мій блог для людей, які хочуть вести Інстаграм. Тобто всі люди, які е, хочуть почати вести блог або вже його ведуть. Але ні. Мій блог, я для себе вирішила, що моя цільова аудиторія тільки люди-експерти, тобто які мають якусь експертність і хочуть заробляти саме на цьому. Ну, наприклад, це може бути вчителя, психологи, нутриціологи, тобто у них є якісь знання, є досвід, і вони продають свій досвід. Там або це буде курси, або це буде послуги, консультації.
Тільки вони є моєю цільовою аудиторією для мого блогу. Якщо це люди, які хочуть продавати, наприклад, фізичні товари, онлайн-магазини, вони також, да, пов'язані з Інстаграмом, але це не моя цільова аудиторія. Я їм нічого не продаю. Також мій блог не для лайфстайл. Тобто, якщо ви просто блогери, да, просто показуєте своє життя, це нормально, от є така ніша в Інстаграмі, але це не моя цільова аудиторія. Бачите, перший нюанс. Тобто не всі люди, яким цікава ваша тема, як у мене, да, наприклад, ведення Інстаграму, це моя цільова аудиторія. Я для себе вирішила, що я працюю лише з експертами, тільки з експертами. І я вже не буду робити контент, да, наприклад, для онлайн-магазинів або для лайфстайл. Я буду робити тільки для експертів. І це перший момент, який треба собі записати, усвідомити і проаналізувати, з ким ви хочете працювати, хто ваша цільова аудиторія на даний момент. Так, потім ви можете будете розширюватися і додавати інші цільові аудиторії. Наприклад, потім я захочу працювати, наприклад, з онлайн-магазином. Да? Але зараз я працюю тільки з експертами. Далі, не просто експерти моя цільова аудиторія. Я вирішила, що моя основна цільова аудиторія – це жінки. Тобто я не працюю з чоловіками, а, ну, тако в загальній масі, так? Тобто, бачите, я вирішила, що моя цільова аудиторія мого блогу – це жінки, які мають якусь експертність, якийсь досвід і хочуть саме заробляти на цьому, монетизувати свої знання. Ось, це моя цільова аудиторія. Тобто, бачите, я вже відкидаю теми контенту, які не стосуються моєї цільової аудиторії. Я вже не буду давати Інстаграм для онлайн-магазинів, як вести блогеру, на чому заробляти блогеру в Інстаграмі. Бачите, все, ми убираємо цей вид контенту. Ви вже розумієте, фокус уваги у вас тільки на вашу цю групу цільову аудиторію і починаєте думати, а що їм цікаво, а що вони хочуть почути від вас, да? А які у них проблеми, а які у них питання, на які ви будете відповідати у своєму контенті. Отже, перший момент, перший крок перед тим, як ви будете будувати свій контент в цьому році, подумайте, для кого ваш блог, хто ваша цільова аудиторія. Оберіть, з ким ви хочете працювати, для кого а, у вас є вже продукт. Да? Ну, наприклад, ви нутриціолог.
І не всі люди, да, можуть бути вашими клієнтами. Потенційно так, але ви можете собі прописати, що я хочу працювати тільки з жінками, наприклад, да, або тільки з чоловіками. І ви вже розумієте, що ваш контент тільки для жінок буде, або ваш контент тільки для чоловіків буде. Да? Також ви можете для себе вирішити, що якщо ви нутриціолог, ви працюєте саме для тих, хто хоче схуднути тільки, да? Поки що, поки що. І ви вже розумієте, що ваша цільова аудиторія – це жінки, які хочуть схуднути. І ви розумієте, що вам тільки оцей контент треба давати, да? У цьому напрямку. А можливо, ваша цільова аудиторія – це жінки, у яких там є проблеми з шлунком. Ну, наприклад, да? І ви, у вас це ваша цільова аудиторія. Ви вже про схуднення не розповідаєте у своєму блозі, а ви розповідаєте ось про цю тематику. Тобто перший крок – це зрозуміти, хто ваша цільова аудиторія, але точно визначити, з ким ви хочете працювати. На, е, візьміть, наприклад, півроку, що ви працюєте, ваша цільова аудиторія ось така група людей. Да? Другий момент, це дуже важливий. Не просто ми визначаємо, хто наша цільова аудиторія, а треба, важливо зробити сегментацію, тобто поділити вашу ту цю цільову аудиторію, яку ви обрали, на ще більш а, маленькі групи. По якому критерію? Тут можуть бути різні критерії, це залежить від вашої ніші. Навожу приклад з моєї діяльності. Дивіться, а, я вирішила, що моя цільова аудиторія – це, да, експерти, ми пам'ятаємо, да, які хочуть там вести блог. Все, що пов'язане з блогом в Інстаграмі. І тут я поділяю свою ось цю цільову аудиторію на дві подгрупи. Перша група – це аудиторія, це жінки, які мають експертність, наприклад, вони вже навчилися, там, вивчили нутриціологію або психологію, і хочуть тільки почати вести блог, тільки почати там заробляти, спробувати вести Інстаграм. Вони ще не вели цей Інстаграм. Можливо, у них був тільки особистий. Якщо ви така жінка, приходьте на мій блог. А, і я буду робити контент, да, частину свого контенту саме для таких жінок, які тільки хочуть почати вести блог. Це перша група. Да? А друга група моєї цільової аудиторії, а, це жінки-експерти, які вже почали вести блог, нещодавно почали вести блог, але у них не виходить це робити.
Вони не знають, що там постити, вони, у них немає там, наприклад, реакції, не підписуються люди, немає ідей, але вони вже розпочали вести блог і щось там роблять. Дивіться, я поділила свою цільову аудиторію на дві окремі групи. Здавалось би, ну і там жінки, і там жінки, і там експерти, і там експерти, і там пов'язано з Інстаграмом, і там пов'язано з Інстаграмом. Але у цих двох груп цільової аудиторії різні проблеми, різні болі, різні страхи. Давайте наприклад. Якщо ми беремо групу експертів, які тільки хочуть почати вести блог, дивіться, що у них, які проблеми пов'язані з Інстаграмом, наприклад. Як зробити першу сторіку? Як зробити перший допис? Або страхи, да, які у них. Як почати вести блог, мене ж осудять мої там знайомі. Я не вірю в себе, в мене нічого не вийде. Ось такі проблеми і страхи у людей, які тільки хочуть почати вести блог. Да? А люди, які почали, експерти вже почали вести блог, у них трішки інші проблеми. Що робити, щоб почали лайкати мій допис, наприклад. Да? Що робити, щоб почали відповідати на мої сторіси? Бачите? І якщо ви будете робити свій контент точечно, тобто у заголовках, рілсах, дописах, там, сторісах, да, називати саме проблеми вашої цільової аудиторії, питання вашої цільової аудиторії саме точечно, от на такий контент будуть реагувати люди, на такий контент будуть підписуватися люди, тому що вони будуть бачити себе у вашому контенті. Оце дуже важливо. І тому треба сегментувати вашу аудиторію, не тільки розуміти, хто ваша цільова аудиторія, а поділити їх ще на групи і робити під кожну групу свій контент. Тобто, як це можна робити? Тут ви саме вирішуєте. Наприклад, один день ви працюєте для С А один, наприклад, да? Другий день ви працюєте для С А два. Можете брати так, три дня ви працюєте для С А один, наприклад, да? А три дня ви працюєте для С А два, наприклад. Да? Тут ви вже дивіться самі. Але основна ідея, да, основне, що ви повинні усвідомити, що треба робити контент під кожну групу вашої цільової аудиторії. Не рекомендую обирати більше двох груп на місяць. Не рекомендую. Якщо у вас є там дві-три групи у вас вийшло після сегментації, да, після поділу на групи, три, чотири, п'ять груп, таке можливо. Я вам рекомендую все ж таки на місяць брати максимум дві групи цільової аудиторії і робити для них контент. І таким чином і вам легше робити контент, і людям зрозуміло. І ви точечно б'єте саме у вашу цільову аудиторію. Вони бачать себе в вашому контенті. Тобто, другий крок, який вам треба зробити, після того, як ви дізналися свою цільову аудиторію, поділіть їх на групи, дві групи.
І потім до кожної групи треба вже проаналізувати, виписати. У цієї групи такі проблеми, страхи, болі. Да? І ось вам теми для ваших рілсів, дописів та сторісів. І так аналогічно робимо з цільовою аудиторією два. А потім ви робите такі види контенту у своєму блозі. Це коли ви вже знаєте, що у вас є дві групи, да, цільової аудиторії. Ви робите, по-перше, це експертний контент. Тобто, в моєму випадку, це все, що стосується Інстаграма. Да? Це експертний контент. А, ну, не тільки експертний контент, це що стосується Інстаграму, дуже багато є ідей, тем для експертного контенту. Про це я дуже детально розповіла у своєму курсі, він записи «Інстаграм з нуля для новачків». Там я вам показую, на які кнопочки натискати, як налаштувати свій аккаунт, щоб він правильно працював. Да? Починаєте з цього, потім ви, потім ви упаковуєте свій блог, шапка профіля, актуальні дописи, рілси, і там третій модуль присвячений саме всім видам контенту. Я розповідаю про всі види контенту, як його робити, які є ідеї, дуже детально. Тому, якщо у вас є проблеми з цим, я вас запрошую на цей курс, він в записі, ви свободно його проходите. Посилання під цим відео. А, хвилинка реклами. Ось, повертаємося до нашого контенту. Тобто, перший вид контенту – це у вас експертний. Ваша тема, да, основна ваша тема. Якщо ви нутриціолог, значить ви по нутриціології, але з урахуванням ваших е, сегментів цільової аудиторії робите. Да? Наприклад, якщо це стосується мого блогу, це буде про Інстаграм. Але дивіться, як я буду розмежовувати. Якщо я буду сьогодні робити контент для моєї С один, да, візьмемо ті, хто ще не почав вести блог, да, то я буду розповідати, що як зробити першу сторіс, як, з чого почати вести блог, перший ваш крок, перша ваша шапка профілю. Тобто от такий вид контенту експертно я буду робити саме от на перший сегмент цільової аудиторії. Якщо буду розглядати другий сегмент своєї цільової аудиторії, ті, хто вже почали вести блог, але у них щось не виходить. Я буду розповідати про Інстаграм, але буде в мене такі вже дописи, рілси, наприклад, да? Що робити, якщо на вас не підписуються люди? Що робити, якщо ваш рілс ніхто не бачить? Да? Що робити, наприклад, щоб на ваші сторіси почали відповідати? Бачите різницю? Тобто оці люди, які ще не почали вести блог, вони не зреагують на контент, Я, що робити, щоб на вас почали підписуватися? У них інші зараз питання. Їм би зробити першу сторіс, їм би почати вести блог, їм би подолати свої страхи. От про це я буду їм говорити. А про, для цих це вже не цікаво зробити як першу сторіс. Вони вже зробили двадцяту сторіс, а у них немає ніякого результату. Я думаю, що якраз більшість з вас, хто дивиться це відео, це саме друга моя цільова аудиторія. Якщо ви жінка, якщо ви експерт, якщо у вас щось не виходить в Інстаграм, обов'язково підписуйтесь на мене, я там розповідаю дуже багато інформації про Інстаграм, практичної інформації. Ось ви, на, сподіваюсь, ви зрозуміли. Далі, який ми контент робимо? Тобто ми робимо експертний контент, ви собі виписуєте, які експертні теми ви можете розкрити для першої сегменту цільової аудиторії і для другої сегменту цільової аудиторії. Просто накидуєте ідеї, бажано словами цих людей. Далі, який повинен бути контент в блозі, це мотиваційний контент. Так, в кожній сфері, я думаю, повинен бути такий вид контенту. Тобто, а, у всіх людей є страхи, да, невпевненості з кожного питання. І ви можете показувати, мотивувати людей, да, щоб все ж таки зробити крок. Давайте на моєму прикладі, да, мотиваційний контент. Я, знову ж, я ділю свою, свою цільову аудиторію по сегментам. У першого сегмента страхи. Які можуть бути страхи? Страх, що е, я вийду в Інстаграм, мене побачать мої знайомі, скажуть, що за дурницею ти займаєшся. Ось цей страх. І я буду закривати в своєму контенті оцей страх. Ті, хто вже ведуть блог, вже у них не, ну, не такий сильний страх, що скажуть інші. Так, у них також це може бути страх, але вже не такий страх. Але ті, хто ще не почали, вони не починають чого вести блог, тому що вони бояться, що про них скажуть, що рідні, там, близькі не зрозуміють, що за дурницею ти займаєшся. Да? Я буду закривати оцей страх, мотивувати, показувати свій шлях, показувати інших людей, які почали вести блог, тобто закривати оці страхи. Це мотиваційний контент, мотивація. А для тих, хто вже веде блог, у них вже інші страхи. У них, наприклад, страхи, що в мене нічого не виходить, да, я нічого не знаю, тобто немає самоцінності. Я буду розглядати вже оце питання для тих, хто вже веде блог. Бачите, як важливо сегментувати і знати болі, страхи кожного сегмента і точечно у своєму контенті вже закривати ці питання. Третій вид контента А вже ж це продаючий контент. Якщо у вас є вже продукт, і ви готові його продавати, також треба продавати, да, продаючий контент. Але тут також треба усвідомити, для якої, да, для якого сегменту цільової аудиторії ваш продукт. Якщо він універсальний, ми також не продаємо всім одразу. Ми також поділяємо по сегменту. Давайте візьмемо мій приклад. У мене є дуже крутий урок по сторісам. Як робити сторіси саме у двадцять шостому році. Я розповіла дуже багато лайфхаків, рекомендацій з прикладами, як робити першу сторіс, щоб далі люди додивлялися їх. Да? А що не треба робити, як треба робити в двадцять шостому році. І також відповіла на саме найчастіші питання, які виникають про сторіс. Ну, це дуже класний урок. Він коштує всього триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ну, урок дійсно класний. Цінність цього уроку набагато більше. А, якщо ви хочете цей урок, посилання під цим відео. Але дивіться, ось у мене є цей урок. Він у мене універсальний, тому що в цьому уроці я даю і лайфхаки, як почати вести сторіс, як зробити першу свою сторіс, про що зробити першу сторіс, да? Тобто для першого мого сегмента. Тут є інформація. І коли я буду продавати цей урок для першого сегменту, я буду саме використовувати оці обороти, ці слова у своїх сторісах, дописах, рілсах. Да? Якщо ти хочеш почати першу сторіс, якщо ти не знаєш, з чого почати, якщо ти боїшся говорити балакучою головою, то це мій урок для тебе, що там буде в цьому уроці. Да? Бачите? Тому що оці проблеми, оці страхи у першого сегменту цільової аудиторії. Якщо цей же урок я буду продавати вже на аудиторію, яка веде блог, а там дуже багато рекомендацій для тих, хто вже все ж таки почав вести блог, але на ваші сторіси ніхто не реагує. Да? От там я розказую, як розкачати ці сторіси. І я буду вже про це е, говорити в своїх рілсах, де я буду продавати цей урок. Буду говорити, якщо на твої сторіси ніхто не реагує, ось це мій урок. Ну так, та, скорочено я вам зараз показую, як це робити, щоб ви зрозуміли логіку, як це треба робити. Ось а, третій вид контенту, який ви повинні робити в своєму блозі, це продаючі, якщо ви щось вже продаєте. Ну і четвертий вид контенту, який я вважаю, що в двадцять шостому році повинен бути обов'язково, це, а вже ж, особистий контент. Тобто ви розкриваєте себе як особистість, ваші інтереси, да, а, ваші цінності, чим ви там займаєтесь, живете. А тут, отут може контент співпадати і як для першої цільової аудиторії, так і для другого сегменту, тому що ну, це про вас, це вже не про людей, це про вас. Але тут також ви можете враховувати сегмент цільової аудиторії. Наприклад, якщо буду розказувати про себе, про особистий свій шлях, так, То я буду окремо розповідати, як я починала вести блог, які у мене особисто були страхи, да, що у мене не виходило особисто на початку шляху. І це буде більш цікаво саме той аудиторії, яка ще не почала. А також я буду розповідати, і що я робила, коли в мене не виходили ці сторіси. В мене також довго не було реакції на ці сторіси. Я не розуміла, що там говорити про ці сторіси, щоб почали реагувати люди. Зараз на мене на мої сторіси у мене невелике охоплення, але реакцій багато, і це дуже класно, я радію від цього. Але я пройшла шлях, це не одразу так було. Я дуже багато чого робила, щоб до цього дійти. І саме про це я у своєму уроці про сторіси і розповідаю. Ось. Я буду про це розповідати, уже про цей кусочок шляху, мого шляху в якості особистого контенту. Ось так. Отже, наговорила я вже багато, я хочу, щоб ви зрозуміли, як будується контент для вашого блогу, незалежно від того, яка у вас ніша. Перше, ви е, визнаєте, хто ваша цільова аудиторія на даний момент, з ким ви хочете працювати. Да? Потім ви їх поділяєте на декілька груп, берете дві групи і під кожну групу робите контент а, експертний, продаючий, мотиваційний, да? Ну і особистий контент. І працюєте сьогодні або два-три дні на одну, на один сегмент цільової аудиторії, потім два-три дні на другий сегмент цільової аудиторії. Ось так ви можете побудувати свій контент. Я також зараз це будую. Можете переходити в мій блог, підписуйтесь, я буду показувати, можете дивитися, як це буде відбуватися на практиці. Ось. А я вам бажаю великих продажів у цьому році.
А я вас запрошую на свій курс, який у записі від новачка до перших підписників в Інстаграмі, де ви навчитесь а, робити всі види контенту, упакуйте свій блог, тобто зробите шапку профіля, актуальні, перші свої дописи, налаштуйте правильно свій аккаунт, зробите воронку, яку роблять всі топові блогери і експерти, воронка на підписку. Я детально про це розповіла. А також є доступ до клубу в телеграм-каналі, де є я, моє живе спілкування з вами, де можете поставити свої питання, можемо розібрати ваші страхи. Також там у цьому клубі буде ми розглядати питання, пов'язані зі страхами, з астрологією, астророзбори будемо робити. Цей клуб просто унікальний. І це родзинка цього курсу. Так, курс у записі, доступ назавжди, але також у вас доступ на чотири місяці до цього клубу. Описання курсу за посиланням під цим відео.